Понад 31 мільйон євро грантових коштів, більше 38 мільйонів євро кредитних грошей та понад 8,5 мільйонів гривень донорських надходжень. Такими є фінансові ресурси від співпраці Чернівціводоканалу з міжнародними організаціями. Тож які роботи планує виконати комунальне підприємство у першу чергу та які світові донори долучилися до допомоги, розповідаємо далі.
Збільшити водозабір з річки Прут до 40%. Таке амбіційне завдання ставить перед собою Чернівецький водоканал, каже його керівник Андрій Колесник. Адже наразі 85% води до міста подається з Дністра, що не тільки здорожчує вартість кожного кубометра, а й робить чернівчан заручниками одного безальтернативного водогону. Тому у вересні комунальне підприємство розпочне роботи з модернізації на одному з прутських водозаборів.
В рамках цієї ж підготовки до кінця року ми проведемо, завершимо капітальний ремонт одного з трьох великих насосних агрегатів встановленням частотного перетворювача. І це дасть нам змогу як технічно подавати, тобто будуть потужності подавати воду, так і більш ефективно і енергообачливо використовувати наше насосне обладнання.
Наразі Чернівціводоканал вже підписав дві кредитні угоди та одну грантову, а найближчим часом отримає ще один грант. Ці інвестиції спрямують на вдосконалення обладнання та ремонт ділянок водогону.
Є проект по заміні насосного обладнання на основних насосних станцій. Це перший та другий підйом з річки Дністер. Це великі насоси потужністю понад 800 кВт кожен. Ми плануємо встановити 4 нових насосних агрегата з частотними перетворювачами, також відновити будівельні конструкції на зазначених станціях і відновити відстійники на очисних спорудах води.
Ще одним важливим фінансовим вливанням є кошти донорських організацій. Лише цього року вдалося залучити допомогу на понад 8,5 мільйонів гривень.
Міжнародна організація з міграції надала допомогу з самого початку року в вигляді цеоліту та коагулянту для роботи очисних споруд. Ну, цеоліту було надано 300 тонн на суму 1,26 мільйони гривень, коагулянту 144 тонни на суму 3,3 мільйони гривень. Окрім міжнародних організацій, ми також зверталися до компаній-виробників обладнання спеціалізованих.
Завдяки донорським організаціям водоканал, зокрема, модернізував головну фільтрувальну станцію Дністер-Чернівці, а це допомогло вдвічі зменшити обсяги води на технологічні потреби.
Ми повністю відремонтували один із фільтрів номер 4, який ми відновили і будівельні конструкції, дренажну систему, засувки. Ми видалили всі витіки, які були на цьому фільтрі за рахунок заміни обладнання. Ми застосували в якості фільтруючої загрузки цеоліт, який нам дозволив збільшити Швидкості фільтрації, <clears throat> збільшити фільтрцикл, тобто час, коли фільтр працює як на фільтрацію.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський.
Тому почали працювати
Теми дня ТВА.
ну,